Соціальний проєкт «Vbrani» започаткували 3 роки тому у Львові. Його мета – допомагати літнім жінкам займатися улюбленою справою, в'язати та заробляти на цьому гроші. Зараз до проєкту долучилось понад 60 майстринь з різних міст країни. Віта та Любов працюють на соціальному підприємстві «Vbrani» близько 4 місяців. Говорять, дізнались про нього з оголошення у соцмережах. Віта спочатку планувала зареєструвати у проєкті свою маму, потім спробувала і сама, бо, говорить, рукоділля у її житті давно.
Там запрошували пані поважного віку, то я зразу подумала про свою маму. Але так як вона в мене знаходиться не в Сумах, а у районі, то потрібно було самій зрозуміти, що в'язати, щоб я їй могла пояснювати. І я спробувала, спробувала, дивлюсь, у мене теж виходить, і навіть є в мене час, і це не так складно. Для себе, ну, напевно, це і дополнительний заробіток, це так, воно є. Вот. Ну, і ще ж дуже цікаво мені в'язати.
Зараз за один вечір жінка може зв'язати шапку, за пару вечорів виготовляє шарф.
Звільняю собі час, щоб мені там якісь домашні роботи не потрібно було робити, чимось там особисто займатися, десь там, чи сходити до театру, чи прогулятися з подругами. Тобто, коли в мене вільний час, я за вечір можу її зв'язати.
Організатори проєкту дають жінкам замовлення на виготовлення виробів. Всі отримують однакові нитки, потрібні розміри та схеми для в'язання. Потім команда організаторів займається збутом виробів, а майстрині отримують кошти за свою роботу. В асортименті шкарпетки, рукавички, шарфи та шапки, крижми, підтарільники, авоськи та домашні капці. Пані Любов – переселенка з Бахмуту, у Сумах живе 1,5 роки. Розповідає, в'язання завжди було її хобі, а завдяки такому проєкту тепер воно приносить додатковий дохід. Останній раз на замовлення виготовила 20 шарфів.
Зарегистрировалась, и мне позвонили.
Зареєструвалась, мені подзвонили дівчата, потім прислали ниточки.
Прислали ниточки.
Дуже подобається. В'яжу я давно, мені 69 років. Усіх обв'язала, і онуків, і дітей. Це і хобі, і дохід, і чимось займаюся.
И чем-то заниматься.
Ольга Полицька, одна з менеджерок, говорить, зараз в основному працюють над великими замовленнями компаній.
Головною метою проєкту це є підтримка старших.
Останній раз виготовляли партію із 400 рукавичок. Також вироби реалізовують у соцмережах і магазинах. Замовлення розподіляють рівномірно між усіма учасницями. Найбільший їх осередок у Сумах – понад 20 жінок.
Головною метою проєкту це є підтримка старших жінок, передусім фінансова, адже за їхню роботу вони отримують стипендії, тобто вони отримують оплату за свою працю.
І, звісно, ми також надаємо їм психологічну підтримку, це підтримку в спілкуванні. Окрім того, це коло однодумців, як і однодумців їхнього віку, так і молодих людей, які зацікавлені у спілкуванні, комунікації з ними. І ми створюємо таке своє ком'юніті.
Жінка говорить, таку назву придумали як асоціацію до домашнього затишку.
На Заході бабуся, коли тебе збирає кудись, любить казати: ти тепло вбралась. От і щоб переживати, щоб ти був тепло одягнений, щоб ти був у шарфі, в шапці, в рукавичках. І ось оце вбрання, це в нас така асоціація саме з бабусями.
Катерина Ворона, Валерія Зарудна, Суспільне новини, Суми.